Розділ 13. Меч завжди має бути гострим. Ви впевнені у цьому? Вкотре запитав батько керівника розвідки. Ми уклали договір про мир. А як же Андаріон? Зробив свій внесок брат. Це якесь непорозуміння, вигукнув батько, падаючи на свій стілець. Цього просто не може бути. Тату, заспокойся. Я поклала долоню на плече батькові в заспокійливому жесті. Що якщо дроу таким чином відреагували на пожвавлення айранітів на нашому кордоні? Мир укладено, і вони зобов'язані допомагати нам у разі війни. Ти можеш довіряти дроу? Взявши під контроль свої емоції, запитав батько. Ні, легко відповіла я. Так само, як і вони не можуть довіряти нам. Чорні дракони неодноразово компрометували себе. Військове засідання розпочалося кілька годин тому і обіцяло затягнутися ще надовго. Андрен відверто нудьгував, знаючи, що його поради ніхто не прийме всерйоз. Надто молодим він був, тому більшість не зважали на його думки і поради щодо війни. Принц вважав за краще висловлюватися батькові віч-на-віч, вислухавши і зваживши поради пропозиції інших присутніх. Найчастіше вони були справді корисними. Схоже, він уже мав своє бачення ситуації, тому просто краєм вуха слухав нас, перебуваючи у своїх думках. Причина засідання була серйозною. Нам доповіли про пожвавлення в Андаріоні. Айраніти явно готувалися до війни. Через 2 дні нам повідомили, що дроу також збирають із усіх підконтрольних і не зовсім їм земель своїх воїнів. Навіть якщо вони й не планують нападати на нас, наші землі знаходяться між їхніми землями. Тому Рентран в будь-якому випадку зачепить війна дроу і айранітів.
До того ж, наша територія – чудове місце для битви, адже серед гір, що оточували Андаріон, та підземних тунелів Дроу, наше королівство було відносно рівнинним. Лише з одного боку гори захищали столицю та замок. З одного боку, це дуже добре, тому що на нас не нападуть з тилу. Але з іншого, у разі нападу в лоб, шляхів відступу нам не залишиться. І яких заходів ми можемо вжити? Після довгої паузи вбитим голосом запитав батько, але навіть у цьому голосі відчувалася сила. Ми можемо вислати до них делегації, спробувати запобігти конфлікту, запропонував радник. Хто? Запитав король, склавши долоні перед собою. Алістер Аренстрарг, Бранер Ареногруг. Ні, потрібні напівкровки. Жоден чистокровний дракон не залишить території Рентрана. Нарешті в голосі батька прорізалися сталеві нотки, за якими я так скучила. Ніхто не наважився суперечити королю, тому вже за 2 години було складено новий список, а я не могла згадати жодної особи за цими іменами. Та й не до цього було. Сонце вже майже зникло за західною стіною замку. Скоро на тренування. Після того інциденту, коли трапився викид сконцентрованої в чорній принцесі магії, передвіщаючи швидке повернення колишньої слави чорним драконам, і коли було зруйноване заднє подвір'я, я ніби втратила всі навички боротьби. Кінцівки досі погано відчувалися, а я була незвично незграбною. Довелося починати все спочатку. Вчитель був мало задоволений моїми успіхами, адже, за його словами, раніше мій прогрес був кращий. Але, звичайно, він не міг висловити вголос свого роздратування, яке час від часу плескалося в його очах. Запам'ятай, твоя стихія – вогонь, твоя сила у витривалості, повторював учитель, не перериваючи бій хвилин 20. Хоча мені здавалося, що минуло щонайменше кілька нудних годин.
Піт стікав по обличчю, синці саднили, а руки не піднімалися вище за пояс, що не дозволяло мені блокувати більшість атак, а тим більше їх наносити. І це ми почали з найбільш піддатливих драконам тактики та стилю. Здається, вперше за увесь час я не могла насолоджуватись тренуваннями. Погіршувало ситуацію безсоння. Мені здавалося, що камінь, вживлений у шию, рухається всередину і вкручується між хребцями. Королева Моргана була незадоволена моїм станом, тому що на мені всі сукні висять, як на вішалці. Батько з тривогою дивився на мене, ніби я вибухівка сповільненої дії в його руках. Це було справедливо. Данте безслідно зник ще до мого пробудження, не залишивши жодних пояснень. Зрозуміло, що камінь – це своєрідний стабілізатор, хоча, як на мене, він більше схожий на блок. І що він зі мною до кінця моїх днів. Я якось намагалася вирвати його нігтями та, коли мені здалося, що ось-ось і він піддасться, знепритомніла. Знайшов мене у такому стані Андрен, який тепер взяв за звичку відвідувати мене щовечора. Довго довелося вислуховувати його настанови. Як ти думаєш, деградація – оборотний процес? Якось запитала я його, коли він сів на підлогу поряд з моїми ногами. Ти це до чого, Ейнар? Це питання збентежило брата. Я деградую. Ти не деградуєш, а драматизуєш. Можеш забути це слово. Невдоволено пирхнув брат мені в стегно, викликавши чомусь сміх. Після цього я не дозволяла жаліти себе ні собі, ні комусь іншому, тому не допускала навіть згадки про Дара, і тим більше думати про причини, що змусили Данте покинути королівство, навіть не попрощавшись зі мною. Все відійшло на другий план. Зараз головним стало питання війни та миру. Розділ 14. Короткий урок історії. У дитинстві мені здавалося, що руками можна торкнутися неба. Що ось-ось, але я ніколи не могла цього зробити.
Ні тоді, коли просила вчителя посадити мене собі на плечі, ні тоді, коли вилазила на найвищу вежу замку. Цікаво, чому зараз хмари здаються мені такими далекими? Думки розбігалися, відволікаючи мене від головного завдання – пошуку будь-якої інформації про війну 18-річної давності. Для цього довелося проникнути до закритої бібліотеки. Насправді, це був найлегший пункт плану, але я тоді про це не здогадувалася. Чомусь мені здавалося, що варто тільки пробратися сюди, як я відразу знайду бажаний документ. Серед купи запорошених книг можна було знайти все – від посібника з приготування гномячого самогону до книги забороненої магії. Але про те, що мені було потрібно, я нічого, навіть найменшого запису чи згадки знайти таки не змогла. Тому, втомлена і вимазана в пил, я сиділа, розглядаючи краєвид за вікном. На щастя, воно не виходило на заднє подвір'я, даючи можливість уявити, що того жахливого інциденту з вибухом не було. Мені подобається жити в обмані. Найкраще, коли ти сам себе обманюєш, вважаючи, що все гаразд, що все буде гаразд. Скоро все налагодиться, проблеми самі себе вирішать, і все повернеться на свої місця. Ніхто не постраждає, але це важко вірити, коли кожен день тобі повідомляють, що ворог нагромаджує сили для першого удару. Декілька днів тому повернулася делегація від айранітів. Точніше, повернувся лише один її представник. Його відпустили з місця катувань, де загинули інші посланці. Зрозуміло, що добру звістку він принести не міг. Батькові було складно сприйняти цю новину, тому останнім часом він почував себе погано більшу частину дня, проводячи в ліжку. Я хвилювалася за його здоров'я, адже щодня йому ставало дедалі гірше. Тим часом, крізь розфарбоване вітражне вікно, я спостерігала, як через північну браму на конях в'їжджають кілька чоловіків. Двоє з них були в чорних плащах, які приховували їхні обличчя.
Схоже, делегація, відправлена до Дроу, повернулася з поповненням. Я не поспішала зустрічати їх, повністю поклавши цей обов'язок на міцні плечі Андрена. А чому б і ні? Брат такий самий наступник правителя, як і я. Погляд упіймав ледь уловимі зміни на відображенні скла. Я озирнулася, щоб подивитися за спину, але там нікого не було. Коли я знову поглянула на відображення у вікні, замість себе побачила там ту саму жінку, яка назвалася моєю матір'ю. Але тепер її очі не висловлювали впевненості, а швидше навпаки, боялися глянути мені в обличчя, винувато похнюпившись. «Чого тобі?» – грубо спитала я, помітивши за спиною два синіх, як вечірнє небо, крила. Мені соромно за народ Андаріона. Ледве чутно її голос розійшовся по бібліотеці, відбиваючись від старих трухлявих полиць і книг. Та невже? Єхидно запитала я, без жодної краплі співчуття. А мені здається, що все планувалося спочатку. Ця війна – це продовження тієї, про яку батько намагається стерти будь-які відомості. Все не так. Тоді поясни мені. Роздратовано перебила я, а потім спокійніше попросила. Розкажи мені про ту війну, будь ласка. Все почалося до мого народження. Після короткої паузи почала вона, зважуючи всі слова. Твій батько вів війну проти мого батька з перемінним успіхом. Я була народжена лише як запасний варіант перемир'я, але батька вбили змовники, а я змушена була прийняти трон. Мені було страшно, що одного разу я завершу так само, як і мій батько, тож знайшла підтримку у свого ворога. Важко було провернути плани непоміченим, та мені допомогли мої вірні друзі. Жінка витерла непрохані сльози з очей і нарешті поглянула на мене. Знаєш, доню, знайди таких самих друзів, щоб вони прикривали твою спину. Це найважливіше в житті. Але є такі випадки, коли навіть сильні друзі не можуть захистити ні тебе, ні ти їх. Я хочу, щоб ти була щаслива. Вона ніжно посміхнулася, але мені чомусь здалося, що ця посмішка не була щирою.
Я відволіклася, вибач. Після того я залишилася у замку твого батька та свого чоловіка. Дивно, але в будинку свого ворога я почувала себе в більшій безпеці, ніж удома. Після кількох місяців відчула, що вагітна. Але твій батько був надто ревнивий, надто закоханий. Як же мені було боляче, коли він вирвав неміцне коріння кохання, що зародилося, вбивши мого друга. Мені здавалося, не існує людини, яку я ненавиділа б більше. Але повернутися в Андаріон я не могла, адже я була вагітна. У день пологів прибула найкраща повитуха, яка приймала пологи у членів королівської сім'ї Айранітів. Я й досі шкодую, що так і не змогла потримати тебе на руках. Якби ти знала, якою щасливою я була, побачивши свою доньку. Я досі пам'ятаю свої останні слова. Яке ж миле дитя. Король буде пишатися своєю донечкою. Я дала тобі ім'я, яке в перекладі з моєї мови означає гордість. Ти справді стала гордістю, але не мого колишнього дому, а твого батька. Якщо зможеш, передай, що я вибачила йому. Добре. Перебуваючи у повному шоці після історії Даяни, повільно відповіла їй. Я передам. Не забувай про своє коріння. Вона загадково посміхнулася, розчиняючись у променях сонця, яке вперше за тиждень виглянуло через темні хмари. Ось тобі і манери королеви, йде, не прощаючись, і залишає за собою слова для роздумів. Буквально через секунду за зачиненими дверима бібліотеки почулися кроки. Я насторожено завмерла, готова будь-якої хвилини кинутися бігти. І ось кроки ставали все гучнішими, поки не зупинилися метрів за три від дверей. Напевно, побачивши охоронця без свідомості. Дурна звичка, знаю. І зрозумівши, що від нього не пахне алкоголем. Почулися тепер більш тихі кроки, після чого така напружена для мене тиша, а потім приглушена лайка, більше схожа на шипіння.
Здається, я влипла. Сховавшись за диваном, притихла, чомусь по-дитячому заплющивши очі, коли дверцята рипнули. Подумки дала собі ляпаса, пообіцявши, що наступного разу не битиму голову охоронця об кам'яну стіну. Але не потрапляти більше до халеп я обіцянки не давала. «Хто тут?» – запитав незнайомий чоловічий голос. Він справді думає, що крадій відповів би на це запитання? Серйозно? Якщо ти сам вийдеш з укриття, твоє покарання буде пом'якшеним, продовжував говорити чоловік, повільно обшукуючи частину бібліотеки, де зберігалися старі книги із заклинаннями. Пом'якшеним? Це що, подушку прикріплять до того місця, на якому зганятимуть всю силу правосуддя? Представивши сам процес, батько перегинає через коліно кожного злодія зі спущеними штанами і вдаряє долонею, кажучи щось на кшталт «Поганий хлопчик, поганий». Мало не пирснула від сміху, але все ж таки вийшло щось схоже на хрюкання. Кроки затихли, а я напружила своє тіло, готова бігти будь-якої миті. «Принцеса Ейнар?» Не вірячи своїм очам, вигукнув невідомий чоловік. Здається, я його бачила серед охорони королеви Моргани. Але швидко прийшов до тями, тому прослизнути крізь нього я не змогла. І вирватися з міцної хватки також. «Відпустіть негайно!» – наказала я, припинивши безглузді спроби здобути свободу. «У мене будуть синці. Не думаю, що це порадує короля». Чоловік відпустив мене, перейнявшись загрозою, завдяки чому я змогла відійти на кілька кроків ближче до дверей з настільки королівською пикою, на яку тільки була здатна. Коли охоронець розслабився, чекаючи пояснень, я кинулася геть з кімнати. Під ногою опинилася непримітна чорна книга з намальованим на ній золотим хрестом, через яку я ледь не перечепилася. Однаково охоронець нічого не доведе, а я брехати вмію. У мені прокинувся дитячий азарт, чи наздожене, тому мій біг супроводжувався веселим сміхом. Не наздогнав. В одному з вузьких коридорів я наштовхнулася, ледь не поваливши на землю, на жінку в плащі, яка, схоже, прибула з делегацією від дроу. Щось я поквапилась, вирішивши, що мені щастить.
Трохи зависла, намагаючись пояснити, що мені необхідно якнайшвидше зникнути з поля зору одного індивіда, швидкі кроки якого можна було вже почути. Я поспішаю. Обійшовши жінку, а я була впевнена, що це жінка, бо плащ не міг приховати її тендітну статуру. Дугою побігла у напрямку. Здається, я бігла кудись у західне крило. Потрібно піднятися на четвертий поверх. Туди, без запрошення королівської сім'ї чи людини, яка була запрошена ними, ніхто пройти не може. Охоронці там служать вірні.